Вітаю вас, друзі мої. Назар спитав, чи полював я на бобра і чи були якісь цікаві випадки. А Вадим питав, чи полював я на борсука. І теж питав про якісь випадки. Зразу скажу, що на борсука я ціленаправленно ніколи не полював. Тобто в мене, ну, штук 5 борсуків я вполював, але всі вони були в якості, ну, як прилова до основного полювання. От, по бобрах відразу скажу, що в мене от був такий пунктик добути хорошого бобра. От років 3, напевно, я дуже хотів добути хорошого бобра. Прямо от начитався, надивився, там рецепти якісь в мене вже в голові склалися, що з нього можна буде зробити. І от я хотів добути бобра. <laughs> Ну, це як в анекдоті про єврея і білет лотерейний. Знаєте, як єврей молиться, молиться, каже: "Господи, дай мені виграти, дай мені, я бідний такий, жінка бідна, діти бідні, дай мені удачу, поможи мені виграти в лотерею". От. Ну тут уже там апостол Павло вже прийшов до Бога, каже: "Ну, дивися, як він молиться, як він просить, та зроби, щоб він виграв". Це каже: "Я ж не проти, ну хай хоч білет купить". Так само зо мною. Я хотів, я планував, я готувався, ну я не їздив на охоту. От, одного разу потім я вирішив їхати. Все, приїхав в угіддя, знайомі мені угіддя, розклався, все, пристріляв карабін, перепристріляв карабін десь на метрів 35-40, щоб в ноль у мене був. І машину лишив так здалеку, а сам пішов до того болота, в якому водилися бобри. По підході до цього болота чую там стрілянина, гамір, я приходжу туди, там хлопці приїхали полювати на качку, вже така пізня осіння качка, і розвлікаються собі там, привезли мілкашок, 22 ВМР, і по банкам там бахкають собі. Я з ними там постояв, поняв. Ну, я не мав полювати іменно в цьому місці, я мав полювати не на цьому озерцьові, а якби на поймі цього озерця. От. Ну, я пішов, це недалеко було від озерця, ну, метрів 100, напевно. Ну, оскільки там канонада стояла вечором і туманчик такий, ніякі бобри там не пливали, не лазили, не ходили, не гризли. Коротше, бобра не було.
Я потім прийшов опять до хлопців, що з ними там постояли, щось вони добули, щось не добули. От я поїхав додому ні з чим. Це була моя перша охота, ціленаправлена охота на бобра. Потім я приїхав через неділю, заїхав до єгера, з єгером ми виїхали в угіддя. Він лишився собакою походити, подивитися, ну, що де робиться, що по чому якусь качку там зігнати. Ну, по каналах, там такі зрошувальні канали були. Він взяв собаку, вирішив її вигуляти, полезне з приятним. А я мав піти на бобра. А ми, коли переїжджали через цю річечку, ми зробили такий місточок, щоб ну, зарані ще давно ми полювали в тих угіддях. Такі, щоб просто уазики могли переїхати. От. А бобер вже вдохновився цією нашою постройкою і вже зробив таку собі реально хорошу дамбу. О, це за пару років до цього було построєний цей місточок. От, і я йду туди, в то місце, де я собі запланував, і дивлюся, така плотна, хороша оця нова накидана гребелька така, бо вода піднімається, і він якби по краях накидає нову греблю. Я думаю, я зараз йому зроблю западло. Лопати в мене нічого не було, я так ногами ну, розібрав, розфиркав, розтолочив, щоб вода просто ринулася хорошо от в цю річечку. А сам засів метрів, наверно, за 40 от там канал, там не то, що річечка, там прямо викопаний був канал. Ну, він вже поросший вільхами по краях. А туди далі там було болото таке, що там, коли не зима чи що, туди навіть лізти не можна, втопишся нафіг. От. І я планував, що він з того болота буде плисти сюди, тому що рівень буде води падати, і він припливе подивитися, що буде. Це мій план такий був. Ну, я заляг, рюкзак поставив під карабін, вже собі там навівся приблизно, як він буде плисти, де я буду його стріляти. І чую ззаді, а ця моя розібрана гребелька, ну, розібрана частково трошки, получилася ззаді метрів 40. І я чую там такий пух, удар по воді хвостом. Я думаю, ніфіга собі, ну, я не бачив, щоб він плив, а це пройшло хвилин 10. Тобто я тільки прийшов. От. І я тихенько повертаю голову, зразу нічого нема, от як нічого нема. А потім раз, голова вже пливе. От пливе буквально у мене метрів 10 від мене. От просто так тюнь-дунь-дунь-дунь, пливе туди в сторону того болота. У мене стояло на п'ятерці, я точно пам'ятаю, на п'ятерці приціл Хако 2,5 на 10 був.
І я тихенько піднімаюся, він мене не по... Як він мене не замітив, оцей мій рух, я не знаю. Я піднімаюся і на такій дистанції не треба брати опереження. Ну, а я, виходить, по носі йому. Стріляю, пш, такі всі а калібр був 243, полуоболочка пуля. Вода та закипіла, а канал шириною, ну, метрів, може 8, може 10. Тако все почало перекидатися, перекидатися. Я передьорнув, думаю, ну ти хоч появися десь, або якщо втонув, то втонув. Це проходить секунд 5-6, і я дивлюся, під тим берегом починають бульки йти. Такі буль-буль-буль, вода. Що я думаю, да все, пішов зараз під берег і, коротше, затоне, я його не достану відти, ні крючком, нічим. Але дивлюся, він раз і починає лізти на берег. Ну, як потім вияснилось, я йому попав в верхню челюсть. І видно, його контузило оцим, він не знав, що він робить. Він починає лізти на берег, а берег слизький, і він от наполовину тільки виліз і якби сковзається. Це, опять же, я розказую довго, там все проходило 2 секунди. І от він тільки починає там буксувати, я вскидаюся, стріляю йому так збоку в голову. Все, він ще там пару раз тріпнувся і затих. Я його не бачив ціліком, я його бачив от по груди. Я обходжу, оббігаю через цю гребельку, щоб його не віднесло, щоб він не затонув, бо каналчик цей, ну, метра два в ньому глибини. Я оббігаю, дивлюся, так під цим торчить лапа, чуть-чуть. Я берег такий похилий, я спустився туди, хватаю за цю лапу, починаю тягнути. І тут я розумію, що, блін, щось я вполював дуже здорове. <laughs> Витягую його на берег. Я не знаю, я його не важив, але він був десь під 30 кіло. Тобто до машини єгерської мені треба було десь пройти метрів 300-350. Я робив 6-7 зупинок, щоб відхекатися. Наскільки він здоровий. У мене була зроблена фотографія, це давно вже було. Це, по-моєму, це був 13-й рік. 2013 рік. Була зроблена фотографія тоді на телефон, ну, все це втратилося. От так його хвіст здоровенний був. Я зняв з нього шкуру, шкуру віддав єгерові, як воно там зветься, ці, блін, Ой-ой-ой, скажіть, я вам скажу, блін, струя. Тоже віддав єгеру, і хвоста віддав, бо він каже, копчений хвіст вкусний. Кажу, копти половину м'яса. Ну, коротше, я взяв собі додому попробувати. Я його приготував, от коли свіже м'ясо, воно пахло вільхою. От береш свіже м'ясо, воно пахне вільхою. Ну, що їсть, тим і пахне. От, всі мої їли, все було смачно. Я і тушив його, ну, велике, багато м'яса. Я його і тушив. І на качку на охоту ми їздили, я брав там на охоті, теж з картоплею таке жаркое робили. Теж тушив. Тобто м'ясо дуже вкусне. Ну, після того і ліцензії потім впали, були щось по 500 гривень стояли. Ну, я не їздив, як гештальт свій закрив <laughs> і все, свою задачу виконав. Якщо ця історія якась цікава, да, блін, здоровенний був бобер. Історія з борсуком. Це було 1 грудня. Ми полювали на, наверно, 15-14 рік, наверно, 15. Ми полювали на копитних, і я стояв з краю, якби прикривав і фланг, і трошки сюди лінію. І вже загонщики, коли підходили, я чую, що йшов молодняк сосни і через дорожку посадка. І в цій посадці щось шебушиться. Я думав, що це тихенько загонщик там йде. Але коли загонщики вже почти вийшли, і чо молча йде. Я потім вийшов, тако зробив пару кроків за посадку і дивлюся, метрів 50 від мене наполовину вилазить борсук з посадки, 1 грудня. І щось отак головою водить, нюхає, видно, щось. Ну, я вскинувся і йому за вухо 30-06 з Бенелі Арго його положив. Тоже був огроменний борсучина, самець такий. Я привіз шкуру, віддав там нашому, ну, голова сільської ради місцевий був. Я йому віддав шкуру, зрізав жир, забрав додому, м'ясо теж забрав додому, жир стопив правильно на водяній бані, розділяв ці баночки там по 250 грам і роздав всім, хто був тоді на охоті. Ну, безплатно всім роздав. А м'ясо я стушив вдома, мої поїли, а другу половину я стушив, взяв на охоту. І коли вже ми відполювали, там розбирали дичину, все, а воно в каструльці все було, тушене м'ясо з цибулею, з болгарським перцем, з морковкою, тобто добротно, хороше, ситне блюдо, остреньке таке.
І всі казали: "Ні, ми не будемо цього їсти", коли я ще м'ясо брав. Кажу: "Да побачимо, будете, не будете". І коли ми там розбирали ще дичину, там в нашому на базі, в хатинці нашій, я поклав на плиту, воно розігрілося, закипіло. І поки я там щось, печінку чи що питався з кабана <laughs> обжарити, каструлю поклав на стіл. А тут всі вже там бутербродики таким закусують. Я повертаюся через 3-4 хвилини, оця каструля, пів борсука в неї було, а там тільки льогке з серцем і лаврове листя на дні. Всьо, м'яса нема. А всі стоять з цими вилками. І: "Ай, ви ж їсти не збиралися, ви чо сожрали всьо, бля?" "Да, вкусно, ти що?" Так що м'ясо дуже смачне з борсука, воно мені чимось нагадує, як зайця, тільки жирне. Ну, жирне не в плані, що сала багато, а в ньому багато волокон оцих, воно не сухе, воно дуже смачне. А другий випадок, який такий згадується, це я полював на самця косулі і манив, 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 а потім чую, тріщить щось в мою сторону, а я з комбінашкою був. І я, виходить, перед мною посадка лісок, за ним стерня, тут дорога, якою ніхто не їздить, і далі кукуруза. Я стою на цій дорозі, і так щось тріщить, тріщить і йде. Я думаю, зараз вийде на цю дорогу козлик, бо я там бачив гарного козлика. Я вже скинувся і чекаю його. І тут, ну, <laughs> як блискавка, з цієї посадки виривається бурсук і через цю дорогу заросшу біжить в кукурудзу. Якби він йшов, я б не вистрілив. А я як та собака кинувся, він біжить, а я стріляю. І він тільки вибігає, я стріляю з нижнього ствола, 4 нуля було. І він сразу тут же падає. А я потім думаю, нафіг він мені, що я з ним буду робити? Але потім дотягнув, теж гарний, не гігант, ну гарний самець. Я до машини його дотягнув, позвонив товаришу, товариш приїхав, я йому його повністю віддав і кажу: "Нате, буде, шкуру знімете, сало витопите, м'ясо з'їсте". Ну, м'ясо вони не їли, а віддали там нашому нині покойному товаришеві. Він бурсуки ловив капканами, він знав, що м'ясо вкусне, м'ясо можна їсти, м'ясо дуже полезне і хороше. Отакі випадки по борсуках, по бобрах. Я не знаю, були вони цікаві, не були. Для мене це була якась сторінка мого мисливського життя. Так що на все добре вам, будьте здорові, до побачення.